Доброго дня! Я сьогодні знімаю розпаковку рослин. Прийшли до мене від такої фірми, як Райський куточок. Ось в такій коробці. Скобами все було закріплене. Розкрила цю коробку і дивіться, яка йшла упаковка. Вони всі були прикріплені до коробки, не рухались, стояли вертикально. І оця наліпка не дозволяла тим, хто працював з доставкою, якось її чи кидати, чи перегортати, чи якось інакше класти, тільки отак вертикально. А ось самі рослини. Подивіться, вони скобами закріплені. Деякі окремо, окрема рослинка була закріплена до коробки скобками. І прийшли абсолютно цілі, не зломані, не поламалися, нічого, не пошкоджились ніяк. Тепер давайте роздивимося, що це за рослини. Ось я вам показую назву цих рослин і їх ціни. Тепер дивимось рослинки. Рододендрон один. Ось в такому він стані. Не хворий, ржавчини немає. І ось другий, трошки менший, але рослинки в гарному стані. Ось що це тут? Це, мабуть, квітка, бутон формувався на наступний рік, але йому рано ще квітнути. Він занадто маленький. Хай приживеться, коріння хай дасть силу рослині, а потім вже буде й квітнути. А ось це азалії. Дивіться, які дуже-дуже гарні рослинки. Оця так взагалі висока, трьохрічна, мабуть. Бутони чи пов'язались, чи ні, але через рік вони точно будуть квітнути. Зараз я їх розпакую і подивимось назви. Так. І так, азалія і назву ви бачите. Ось така рослинка.
Здорова, гарна. Тепер ця рослинка азалія і назва її. Так, і ось ця велика має яку назву, зараз ми побачимо. Так, ось її назва. Отакі три азалії. А це рододендрум. Ось його назва. Зараз трошки приберу поліетилен. Ось назва. І ось як він виглядає. Це той, що ніби з бутоном. Так, ось іще один і його назва. Трошки незручно. Отакий гарненький. А ось дивіться, кіцькі, як сподобалась упаковка з цієї фірми. Матільда, ксь-ксь. Ти що, примостилася? Хочеш, щоб це був твій літній будиночок фазенда? Бач, яка? Так, ось я продовжую знімати, розпакувала і знімаю далі. Назва Барбариса. Кішка мені допомагає і заважає одночасно. Так, щось не фоксує. Що? Це один великий. Оці маленькі, але дуже-дуже красиві. Сам, видно, сорт гарний. Так, ось наступний. Матільда, йди сюди. Ой, не можу сфокусувати. Ось сама рослинка. Ось наступний. І рослинка яка. Далі дивимось.
Ось яка рослинка. І ось останній. Він дуже симпатичний. Його назва. І ось такий він. Бачите, які в нього листочки. Такі рябенькі. А в цього ось які. І такий. Чудові рослини. І закінчую портретом своєї кіцьки. Кс-кс-кс. Матільда. Вона завжди вас вітає. На кожному відео вона ніколи від мене не відходить. Ми з нею разом знімаємо. І саджаємо, і малюємо, і все майже робимо разом. Ну от і все. Щасливого, спокійного вам неба. До побачення. Підписуйтесь, заходьте, буду дуже рада кожному з вас. Дякую за відгуки, за лайки, за підписку. Дуже-дуже дякую. До побачення.